Суперновина! Робимо ціну на покупку котла доступнішою. Котел тривалого горіння Zubr Praktik в модельному ряді від 12 кВт до 24 кВт. В цій моделі додатковий збір тепла виконується за допомогою конструкції конвекційних каналів у вигляді лабіринту. ККД котла аж до 90%, теплообмінник двохходовий, полчатий, колосники чавунні та змінні. З водонаповнювальними ви б мали ризик протікання в цьому місці вже через 5 років. З чавунними ви можете їх просто замінити. Дуже зручно те, що встановити турбіну для нагнітання повітря можна як справа, так і зліва. Для цього в нижній частині бокових стінок є місце для під'єднання вентилятора наддуву. Котел підтримує встановлення механічного регулятора тяги з обох сторін котла. Корпус даної серії утеплений декоративним кожухом та наповнений мінеральною ватою. Він дозволяє уникнути тепловтрат. Вода залишається гарячою дуже довго. Відповідно, палива ви витрачатимете на підігрів теплоносія менше. Має вбудований термодатчик в корпусі котла. Котел «Практик» цінують за лаконічні розміри, боковий тип завантаження та ефективність допалювання димових газів, якісний тип матеріалів, що не прогорають. Котел працює на будь-якому твердому паливі. Вбудовані термозахисні дверці. Зольна скринька йде в комплекті з котлом. Термін експлуатації більше як 15 років. Доставка безкоштовна. Підписуйтесь, щоб знати більше про опалення своєї будівлі, та переходьте на сайт за посиланням в описі. Тисніть на сайт.